Вітаю, друзі! З вами прогноз погоди на дев'яте серпня. А перед тим, як ми почнемо, пропоную вам поставити лайк і підписатися на канал. Серпень продовжує дарувати тепло, але вже з м'якими натяками на осінь. Особливо відчувається вночі. Дивимося, що готує день по регіонах. А перед тим, як дізнаємось загальну погоду, напишіть в коментарях, як у вас зараз вночі, чи попрохладнішало? Почнемо з північних регіонів. Житомирщина, Чернігівщина, Сумщина. Тут очікуються короткочасні дощі, але в основному в першій половині дня. Загалом буде без опадів, на дворі буде досить тепло. Температура в день по Житомиру плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, Чернігів плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, Суми плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів в день. Вночі температура вище п'ятнадцяти градусів не підніметься. В Волинській області також в першій половині дня очікуються короткочасні дощі, але протримаються вони недовго. До обіду небо буде ясним. Температура тепла, плюс двадцять вісім градусів максимально. Це буде вдень, а вночі вище тринадцяти не підніметься. На заході нашої країни буде ясне небо. Львівщина, Франківщина, Закарпаття, Чернівці, Тернопіль. Кругом буде ясно. Температура плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів по регіонам вдень. Вночі буде коливатись від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. І традиційно в Закарпатті температура вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Опадів не передбачається. Центр України, Полтавщина, Черкащина, Дніпро, без опадів, небо світле. Вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять градусів, вночі плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Надвечір особливо затишно, вечірнє небо буде чистим. На сході України буде стабільно тепло. В Харкові температура вдень буде плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів, вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В Донецьку та Луганську температура вночі буде коливатися від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Вдень очікуємо плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів тепла, без опадів. Ну і, звичайно, південні області. Там буде мов на розпеченій сковорідці. В Одесі плюс тридцять, плюс тридцять два градуси вдень, вночі плюс двадцять, плюс вісімнадцять. Миколаїв. Температура аналогічна до Одеси, так само як і Херсон. Ну і, звичайно, край козацької слави, місто Запоріжжя. Вдень плюс тридцять, плюс тридцять три градуси, вночі плюс двадцять, плюс вісімнадцять. Ну і, звичайно, температура води в Чорному морі. Море буде теплим, як приємна ванна, плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів.
І на завершення погода в столиці. Температура вдень буде плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів. Зранку буде хмарно, можливий невеликий дощ. Проте до обіду він має завершитись. Температура вночі буде плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Вдень буде досить волого. А от температура в Дніпрі в межах Києва буде плюс двадцять два, плюс двадцять три градуси. Досить освіжає. І наостанок трошки народної мудрості. дев'яте серпня, за народними прикметами, пов'язане з передбаченням погоди та врожаю. Ясна погода дев'ятого серпня віщує теплу осінь та м'яку зиму, а холодний вітер – сніжну зиму. Також, якщо мурахи закривають входи до мурашників, це пророкує дощ, а якщо у лісі сильно пахне грибами, то осінь буде ранньою. Ось таким буде цей день. Серпень ще дарує літо, але вже ми чуємо, як десь там, за горизонтом, крадеться вересень. Тож насолоджуйтесь моментом, бережіть себе і слава Україні!